Всім вітання! Де це ви зараз? На каналі Бджоли Станіслав. Бджолиний ведмідь вийшов зі сплячки, а це значить, що на цьому каналі буде новий контент. Але мені здається, мій зовнішній вигляд зараз трохи не підходить до пасічної атмосфери. Пропоную його змінити. На мою думку, так набагато краще. Тепер можна спокійно йти до бджіл. Але є одна невелика проблема. Якщо ось в такому вигляді я полізу в вулик, бджоли явно подумають, що я ведмідь, дуже сильно налякаються і вжалять мене. Тому давайте виправимо іще картину на моєму обличчі. Ну що, тепер ми готові працювати. І бджоли точно нас не злякаються. Поїхали! Для нашого сьогоднішнього відео нам знадобиться один димарик, один антисептик, яким ми будемо обробляти місця, де є пліснява, також одна щіточка, щоб обмітати сміття, один такий шкрибок, ну і наша улюблена стамесочка. Перед тим, як використовувати інструменти, ми їх зараз обробимо і очистимо. І тоді будемо оглядати вулики. Інструменти попередньо обробили, а тепер переходимо до огляду вулика. Так, як ви бачите, тут досить слабка сім'я. Бджоли розповзлися. У нас тут всього лиш п'ять рамок. І зараз ми подивимося взагалі, чи з цієї сім'ї у нас щось буде. Так, відразу при огляді побачили маточку. Маточка гарна, є засів. Сім'я трохи просіла, але не критично, тобто вони можуть іще спокійно розвитися. Тепер ось таким чином ми прибираємо підмор. Відразу складаємо його в відро, не будемо розкидати його по всій нашій пасіці. пасіці. Все збираємо. Як ви бачите, тут не так багато підмору. Тобто сім'я була слабкою ще до початку. Зараз ми тут все приберемо. Далі беремо антисептик і по краям, де, бачите, де з'явилася пліснява, робимо декілька пшиків. Це для того, щоб бактерії в вулику не розвивалися і, відповідно, не загрожували нашій сім'ї в майбутньому різними хворобами.
Тобто, отже, ми закінчили огляд першого вулика. По-перше, сім'я з зими стала слабшою, але й взиму вона заходила не дуже сильною. По-друге, довелося прибрати одну повністю порожню рамку, з якої бджоли виїли запаси меду. В-третіх, ми прибрали залишки воску, який розпечатували бджоли для того, щоб дістати мед, і підмор. Тобто бджола, яка відійшла, ми її відразу прибрали.
Для чого ми це зробили?
Для цього робили. Для того, щоб бджолі не потрібно було витрачати свої сили на прибирання вулику. Тим самим ми забираємо частину роботи в неї і даємо їй можливість розвиватись і направити свої ресурси на інші потреби. В-четвертих, ми обробляємо вулик спеціальним антисептиком для того, щоб там не було простору, в якому можуть розвиватися хвороби. З зими, ви бачили, лишилися такі шматки плісняви, де була гірша вентиляція, де бджоли не могли обігріти вулик. І це чудове місце, щоб там розвилися різні хвороби, мікроби, бактерії і в цілому, тобто це не дуже корисно. Якщо ви будете в кімнаті жити з пліснявою, вам теж буде не дуже добре. Відповідно, ми це вирішили і відразу подивилися, чи матка наша сіє. Матка сіє, матка гарна. Відповідно, з цієї сім'ї може бути результати в майбутньому.